Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у понеділок 9 червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові протягом усього дня триматиметься сонячна і тепла погода. Температура повітря вдень сягне 18 градусів із позначкою плюс, а вночі опуститься до 13 вище нуля. Вітер західного напрямку швидкістю 5 метрів за секунду. Без опадів. У Луцьку погода змінюватиметься протягом доби, від похмурого ранку до більш світлого вечора. Максимальна температура складе 19 градусів тепла, нічна – 15 градусів із плюсом. Вітер західний, доволі відчутний, 6 метрів за секунду. Без опадів. У Ковелі понеділок розпочнеться сірим небом із коротким проясненням у ранкові години. Температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі очікується 15 градусів вище нуля. У нічний час можливий дрібний дощ, решта доби пройде без опадів. Вітер західний, швидкість 6 метрів на секунду. У Тернополі ранкове небо ще буде прикрашене хмарами, однак уже до обіду на ньому запанує ясність. Денна температура становитиме 21 градус тепла, нічна – 16 вище нуля. Західний вітер – 7 метрів за секунду. Уночі можливий легкий дощ, проте вдень буде сухо. У Рівному з самого ранку і до вечора утримуватиметься ясна та комфортна погода. Стовпчик термометра вдень покаже 19 градусів тепла, вночі – 16 із плюсом. Вітер із заходу, швидкість – 7 метрів на секунду. Опади не прогнозуються. В Івано-Франківську небо буде частково вкрите хмарами, особливо у першій половині дня, однак ближче до вечора вони зникнуть. Максимальна температура вдень – 22 градуси тепла, уночі – 15 градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку – 5 метрів за секунду. Без опадів. В Ужгороді на небі цілий день залишатимуться хмари, але без суттєвих погодних змін. Денна температура становитиме 21 градус із плюсом, нічна – 16 вище нуля. Вітер слабкий, північно-західного напрямку – 1 метр на секунду. Опадів не очікується. У Мукачеві протягом більшої частини дня небо буде вкрите хмарами. Лише ближче до вечора можна буде побачити прояснення. Температура вдень сягне 22 градусів із позначкою плюс, уночі повітря охолоне до 15 градусів тепла. Вітер західний, швидкість 3 метри за секунду. Без опадів.
У Чернівцях від ранку і до вечора очікується хмарна погода, без натяку на сонячні прояснення. Стовпчик термометра вдень покаже 22 градуси вище нуля, вночі – 18 теплих градусів. Вітер північно-західного напрямку, швидкість – 5 метрів на секунду. Опадів не прогнозується. У Хмельницькому день розпочнеться з ясного неба, але вже ближче до обіду небо затягнеться хмарами. Увечері очікується повернення ясної погоди. Максимальна температура вдень складе 21 градус тепла, нічна – 18 із плюсом. Вітер західний, швидкістю 6 метрів за секунду. Без опадів. У Кам'янці-Подільському ранок буде дещо світлішим, ніж решта дня, адже в подальшому небо затягнеться хмарами. Денна температура становитиме 23 градуси із позначкою плюс, уночі – 18 вище нуля. Вітер північно-західний – 5 метрів на секунду. У нічні години можливий дрібний дощ, протягом дня опадів не очікується. У Києві на зміну похмурому передсвітанню прийде ясне небо, яке не затьмариться аж до вечора. Повітря вдень прогріється до 25 градусів тепла, а вночі температура залишиться досить високою – 22 вище нуля. Вітер західного напрямку – 4 метри на секунду. Уночі можливий дощ, однак увесь світловий час пройде без опадів. У Фастові ранок буде під знаком хмарності, однак ближче до вечора небо проясниться. Температура повітря вдень досягне 24 градусів із плюсом, нічна опуститься до 21 градуса вище нуля. Вітер західного напрямку – 6 метрів за секунду. Без опадів. У Білій Церкві від ранку і до самого заходу сонця пануватиме ясна, сонячна погода. Протягом усього дня не з'явиться жодної хмари. Температура повітря підніметься до 26 градусів тепла, у нічні години очікується 23 вище нуля. Вітер західного напрямку швидкістю 6 метрів за секунду. Без опадів. У Яготині перша половина дня буде дещо похмурою, але вже ближче до обіду небо набуде ясності, яка збережеться до вечора. Вдень термометри покажуть 26 градусів із позначкою плюс, вночі – 22 градуси тепла. Вітер західний – 5 метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Василькові після ранкового прояснення встановиться сонячна та спокійна погода, яка триматиметься протягом усього дня. Температура вдень досягне 24 градусів із плюсом, уночі очікується 20 теплих градусів. Вітер із заходу швидкістю 6 метрів на секунду. Без опадів.
В Ірпені ранок розпочнеться з легкої хмарності, проте ближче до середини дня небо стане ясним, і до вечора нічого не затьмарюватиме сонце. Вдень температура сягне 24 градусів тепла, уночі – 21 градус із позначкою плюс. Вітер західного напрямку – 5 метрів на секунду. Уночі пройде дощ, який завершиться ще до світанку. У Борисполі вже з самого ранку небо буде безхмарним. Така погода збережеться впродовж усього світлового дня. Максимальна температура – 25 градусів тепла, нічна – 21 із плюсом. Вітер західний – 5 метрів на секунду. Без опадів. У Чернігові день видасться переважно похмурим, із поодинокими проясненнями. Нічна прохолода супроводжуватиметься дощем, який завершиться до ранку. Далі протягом дня опади не очікуються. Температура вдень – 24 градуси вище нуля, уночі – 20 із позначкою плюс. Вітер західний – 4 метри на секунду. У Прилуках небо зранку затягнеться хмарами, які залишатимуться над містом до самого вечора. Вранці очікується сильна злива з грозою, що припиниться ближче до заходу сонця. Денна температура сягне 24 градусів тепла, у нічні години – 21 із плюсом. Вітер західний, швидкістю 6 метрів за секунду. У Ніжині після похмурого ранку встановиться ясна погода, яка триматиметься аж до вечора. Опади не прогнозуються. Температура повітря вдень підніметься до 25 градусів тепла, уночі – 20 градусів вище нуля. Вітер західний, швидкість – 6 метрів за секунду. У Житомирі ранок розпочнеться з легкої хмарності, проте вже до середини дня небо стане чистим і залишатиметься таким до вечора. Сонце щедро світитиме, а погода буде комфортною. Температура підніметься до 23 градусів тепла, уночі стовпчики термометра покажуть 21 градус із позначкою плюс. Вітер західного напрямку – близько 4 метрів на секунду. Без опадів. У Бердичеві хмарність, що буде присутня до світанку, швидко розвіється, і весь день триматиметься ясна погода. У нічний час очікується сильний дощ із грозою, однак зранку – без жодних опадів. Температура вдень сягне 23 градусів із плюсом, а вночі – 21 градуса тепла. Вітер західний – приблизно 6 метрів на секунду. У Сумах з самого ранку небо буде ясним, та вже в обідню пору його затягнуть хмари, які залишатимуться до вечора. Незважаючи на це, день пройде без опадів. Повітря вдень прогріється до 27 градусів із позначкою плюс, у нічні години – 19 теплих градусів. Вітер західного напрямку – 3 метри на секунду.
У Конотопі очікується похмурий день. Зранку розпочнеться сильна злива з грозою, яка триматиметься до вечора. Лише після цього небо почне світлішати. Денна температура досягне 24 градусів тепла, нічна – 21 із позначкою плюс. Вітер із заходу – 3 метри на секунду. У Ромнах від ранку і до вечора триматиметься хмарна погода. У денні години можливий дощ, який, за прогнозами, завершиться до вечірнього часу. Повітря прогріється до 26 градусів із плюсом, а вночі буде 20 теплих градусів. Вітер західного напрямку – 4 метри за секунду. У Вінниці хмари, що вкриватимуть небо на початку дня, швидко зникнуть. Надалі триматиметься ясна погода, яка завершиться коротким нічним дощем. Опадів у денні години не очікується. Максимальна температура – 24 градуси вище нуля, уночі – 21 градус тепла. Вітер північно-західний, швидкістю 5 метрів за секунду. У Хмільнику вже зранку небо буде чистим і заливатиметься сонцем. До самого вечора погода залишатиметься ясною. Лише у нічний час можлива злива з грозою. Протягом дня опадів не передбачається. Температура вдень становитиме 22 градуси із позначкою плюс, уночі – 19 вище нуля. Вітер західного напрямку – 6 метрів на секунду. У Черкасах хмари вкриють небо з самого ранку і залишатимуться до вечора. У другій половині дня можливий дощ, що має припинитися до заходу сонця. Температура повітря підніметься до 27 градусів тепла, вночі опуститься до 22 із позначкою плюс. Вітер західний – 3 метри за секунду. У Смілі друга половина дня почнеться з чистого неба, але згодом його вкриють хмари. Вечір порадує проясненнями. Протягом дня очікується дуже сильний дощ із грозою, який ближче до вечора припиниться. Температура повітря вдень підніметься до 27 градусів із плюсом, а вночі опуститься до 20 теплих градусів. Вітер південно-західний, дуже слабкий, близько 1 метра за секунду. В Умані весь день пануватиме ясна та сонячна погода. Без жодних опадів, температура вдень становитиме 25 градусів тепла, уночі – 18 із позначкою плюс. Вітер північно-західний, слабкий, близько 2 метрів на секунду. У Кропивницькому ранок порадує безхмарним небом, але вже вдень воно вкриється щільними хмарами, що триматимуться до вечора. Удень очікується сильний дощ із грозою, який припиниться до настання вечора. Температура досягне 29 градусів із плюсом, вночі – 18 теплих градусів.
Вітер північно-західний, приблизно 5 метрів за секунду. У Знам'янці день почнеться з ясної погоди, проте вдень небо затягнеться хмарами, які залишатимуться до пізнього вечора. Удень і ввечері можливий дрібний дощ. Температура вдень сягне 27 градусів тепла, а вночі опуститься до 18 із плюсом. Вітер північно-західний, приблизно 6 метрів за секунду. В Олександрії ясний ранок поступиться хмарній погоді ввечері. Денна температура підніметься до 33 градусів із плюсом, уночі буде близько 17 теплих градусів. Вітер західний, близько 5 метрів за секунду. Опадів не очікується. У Дніпрі небо весь день буде ясним, сонце зігріватиме до пізнього вечора. Температура повітря вдень 35 градусів із плюсом, вночі 24 теплих градуси. Вітер південно-західний, помірний, близько 3 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Кам'янському день обіцяє бути сонячним та ясним, хмари не затьмарять небо. Температура вдень сягне 34 градусів тепла, вночі 22 із плюсом. Вітер південно-західний, швидкість близько 5 метрів на секунду. Без опадів. У Кривому Розі ясна погода протримається весь день без жодних змін. Температура повітря вдень досягне 35 градусів із плюсом, вночі буде близько 18 теплих градусів. Вітер південно-західний, приблизно 4 метри за секунду. Без опадів. У Нікополі зранку і до вечора небо залишатиметься чистим і сонячним. Денна температура 34 градуси із плюсом, нічна 22 градуси тепла. Вітер південно-західний, близько 3 метрів за секунду. Опадів не буде. У Павлограді ясна погода протримається зранку до вечора, небо залишиться чистим. Температура вдень сягне 36 градусів із плюсом, а вночі 21 тепла градуса. Вітер південно-західний, близько 3 метрів за секунду. Без опадів. У Полтаві весь день утримається ясна погода, без хмар і опадів. Температура повітря вдень 32 градуси тепла, вночі 20 із плюсом. Вітер південно-західний, швидкість близько 4 метрів за секунду. У Лубнах ранок і вечір порадують ясним небом, однак вдень очікується хмарність. Вночі та вранці опадів не буде. Удень можливий дощ, який ближче до вечора припиниться. Температура вдень 26 градусів тепла, вночі 19 із плюсом. Вітер західний, близько 3 метрів на секунду. У Миргороді ясний ранок зміниться хмарним днем та похмурим вечором. Удень і ввечері йтиме дощ, що поступово послабшатиме. Денна температура становитиме 24 градуси із плюсом, нічна – 19 теплих градусів.
Вітер західний, приблизно 5 метрів за секунду. У Кременчуці сонячний ранок поступиться місцем хмарній погоді, яка протримається до пізнього вечора. Температура вдень сягне 28 градусів тепла, а вночі опуститься до 20 теплих градусів. Вітер заходу рухатиметься зі швидкістю приблизно 3 метри за секунду. Опадів не передбачається. У Запоріжжі повністю ясне небо даруватиме світло і тепло протягом усього дня. Денна температура підніметься до 35 градусів із позначкою плюс, уночі ж буде 23 теплі градуси. Вітер південно-західний, зі швидкістю близько 3 метрів на секунду. Опадів не очікують. У Мелітополі день пройде під ясним небом, без жодних хмар. Повітря прогріється вдень до 36 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 20 градусів із плюсом. Вітер заходу буде дуже слабким, приблизно 2 метри на секунду. Без опадів. У Бердянську ранок і весь день зустрічатимуть ясним небом, яке не зміниться до заходу сонця. Денна температура підніметься до 29 градусів із плюсом, нічна температура складе 22 теплих градуси. Вітер південний, дуже слабкий, близько 2 метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Вільнянську погода радуватиме ясністю і теплом увесь день. Денна температура досягне 35 градусів тепла, а вночі – 22 градусів із плюсом. Вітер південно-західний, приблизно 4 метри за секунду. Без опадів. В Одесі ранок розпочнеться з ясного неба, але вже у середині дня воно стане хмарним і лишатиметься таким до вечора. У другій половині дня очікується дрібний дощ, що триватиме до кінця доби. Денна температура складе 29 градусів тепла, вночі ж буде 20 теплих градусів. Вітер південний, зі швидкістю близько 3 метрів за секунду. В Ізмаїлі вдень очікується ясне небо, яке ввечері може затягнутися хмарами. Температура повітря підніметься до 31 градуса тепла вдень, а вночі опуститься до 18 теплих градусів. Вітер північно-західний, слабкий, приблизно 3 метри на секунду. Без опадів. У Миколаєві сонячний ранок триватиме майже весь день, а ввечері небо вкриють хмари. Денна температура становитиме 36 градусів тепла, нічна – 17 градусів із плюсом. Вітер південно-західний, зі швидкістю близько 4 метрів на секунду. Опадів не очікують. У Первомайську перша половина дня буде під ясним небом, але після обіду на ньому з'являться хмари. Денна температура підніметься до 27 градусів тепла, вночі ж опуститься до 17. Вітер північно-західний, зі швидкістю близько 3 метрів за секунду. Протягом дня очікується дощ, який ближче до вечора припиниться. У Херсоні небо залишатиметься чистим і ясним упродовж усього дня. Повітря прогріється до 34 градусів із позначкою плюс, а вночі температура сягне 17 градусів тепла.
Вітер заходу з силою приблизно 4 метри за секунду. Опадів не передбачається. У Сімферополі ранок зустріне ясним небом, яке не зміниться до пізнього вечора. Денна температура підвищиться до 32 градусів тепла, нічна температура сягне 17 теплих градусів. Вітер північно-східний, зі швидкістю близько 3 метрів на секунду. Без опадів. У Харкові небо буде повністю ясним протягом дня. Температура повітря вдень сягне 35 градусів тепла, а вночі залишатиметься на рівні 21 градуса. Вітер південно-західний, помірний, приблизно 5 метрів за секунду. Опадів не передбачають. У Донецьку ясна погода триватиме зранку до вечора. Денна температура підвищиться до 35 градусів тепла, нічна – до 20. Вітер південно-західний, слабкий, близько 3 метрів за секунду. Без опадів. У Краматорську протягом усього дня утримається ясне небо. Повітря вдень прогріється до 37 градусів із плюсом, а вночі охолоне до 19 теплих градусів. Вітер заходу зі швидкістю близько 3 метрів за секунду. Опадів не очікується. У Сніжному ясне небо триматиметься впродовж всього дня. Денна температура сягне 33 градусів тепла, нічна – 20. Вітер південний, дуже слабкий, близько 1 метра на секунду. Опадів не передбачено. У Луганську сонячна погода протримається весь день. Температура вдень підніметься до 36 градусів тепла, а вночі буде близько 20 градусів. Вітер південно-східний, слабкий, приблизно 2 метри за секунду. Без опадів. У Старобільську небо залишатиметься абсолютно чистим і ясним, без жодної хмаринки. Денна температура досягне 35 градусів тепла, нічна – 19. Вітер південний, дуже слабкий, близько 2 метрів за секунду. Опадів не очікується.